О, наша перша стартувала.
Де тепер?
Як бачимо, машини почали свій впевнений рух по прямій частині ділянки і бачимо вправне проходження перших поворотів.
На другому місці. На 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 на. Поїхала, поїхала. Є, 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 є на другому місці поки що.
Давай, родная, не подведи.
Машинкар, що віддарює повний комплект резини.
Це журі.
Двосторонній скотч поєднаний ще з деяким елементом, це теж дошка
Що там має бути? Вона вибила чи що?
Що, що, яка?
комерційна.
А от жовтий Наша вже друге коло фігачить.
От бачимо теж, от гарна машинка їде, дуже-дуже гарно, мабуть, день попрацювала, або, мабуть, пощастило.
Та, почала. Бач, воно пів траси проїжджає.
Отак Івано-Франківська. Друге місце Мафія Коломака, Тернопіль, ну суперово.
Ні, я думав. Яке, яке Франківськ перше, так?
Е, ну, тернополянам варто всім підтримати свою команду. Переслідує її тернопільська команда. І тому бачимо, що зараз фінал, всі напружені, ну, дуже так інтенсивно кожен бореться за свій бал. От, ну, нема нічого цікавішого дивитися, як дивитися на старті і на фіналі, а на, ну, буквально все. От зараз судді зовсім по-інакшому себе ведуть, учасники зовсім по-інакшому. Фактично тут вирішується, хто займає перше, друге, третє.
І як ми бачимо, вже одного дебютанта повернено на старт Володимира Коваля.
Бачимо, що тут якраз приймає в цьому заїзді машинка з айфоном, бачите, яка керується. І машинки, які керуються не айфоном. Бачите, значить, айфон не така ж добра штука.
Ну, хочу е, сказати, нас зараз, ну, ми дуже раді, так, що свої інтелект вони вкладають в таку гарну розвагу. Нагадаю ще раз, команд, машинка, яка вдарила і змістила з траєкторії.